Це компактний зарядний пристрій KUULAA 20 ватний. Користуюсь ним уже більше року, брав минулої Чорної п'ятниці приблизно за 4,5 долари, десь так. Зараз він так само коштує, є новіша модель, вже вони випустили. Є така старенька модель 20 Вт, а новіша на 22 Вт. Естетично дуже, як на мене, файно виконаний. Навіть є елементи, якісь дизайнерські рішення. Тут половинка глянцевий корпус, половинка матовий корпус, виємки такі, щоб зручно було доставати під пальці. Кого цікавлять габарити, то довжина від вилки до краю 74 мм, по ширині 34 мм приблизно. Він більш-менш такої квадратної форми. Вага його 41,36 грама приблизно. Тобто компактна така штучка, брати з собою і користуватися кожен день дуже зручно. Стосовно характеристик, заявлена підтримка по портам USB-A Quick Charge 3.0 і USB-C Power Delivery. Скажу відразу, одночасно вони не працюють на 12 вольт, тобто не працюють Power Delivery 3.0 і Quick Charge 3.0 одночасно із двох портів. Працює два порти лише на 5 вольтах. Це я перевіряв. Зараз через фнірсі я підключу його послідовно в USB-C, USB-A. Подивимося, які протоколи підтримує, які пульсації, кого це цікавить. І за допомогою електронного навантаження дам йому навантаження. Відразу я виставив постійне навантаження 22 Вт. Якщо він не буде підтримувати 22 Вт, тоді вже буду скидати до 20. Що тут по протоколах пишеться? По протоколах пишуть, що з USB-A можна знімати 3,6, 6 вольт 3 ампери, 6,9 вольт 2 ампери і 9,12 1,5 ампера. Тобто по USB-A показує максимум 18 Вт. А по Type-C заявлено 5 вольт 3 ампера 15, 9, 22 12 1,67 20 Вт. І заодно тут оцей термодатчик я приклею з цього боку, отак, щоб він показував, як нагрівається сам блочок. Розпочнемо із переліку протоколів по порту USB-A. Ця штука, я забув сказати, це просто в мене для подовжувача, так як немає нормального подовжувача, ніяк не зроблю. Так, це у нас USB-A з підтримкою Quick Charge. Перелік протоколів на екрані. Тепер стосовно пульсації в режимі без навантаження, бачите, сягають 68 мВ. Тепер вмикаємо тригер.
Тут є Quick Charge 3.0. Можна стригерити 12 вольт таким чином, можна любу із цих напруг по дорозі тригерити, яка вам необхідна. Ось 12 вольт. Так, все підключене. Запускаю навантаження 22 Вт. Бачимо. Віддає спокійно 22,5 Вт через фнірсі блочок. На навантаженні доходить 22 Вт, ну і з мережі 27 Вт забираю. Це, можливо, комусь також цікава така інформація. Кому цікаво пульсації, зараз можна подивитись. Пульсації скажені 180 мВ. Можливо, на щось це і впливає, я не можу сказати, я користуюсь ним, я ж кажу, рік і все працює в такому режимі без будь-яких нарікань. Це Quick Charge 3.0 тригер. Тепер перейдемо до тригерів Quick Charge 2.0, також можна вибрати. Ну, тут простіше, 12 вольт вибираємо. Так само стартує ця штука. Все працює нормально, без жодних нарікань. Ніде нічого не вимикається. Ну, гріється там 36 градусів. Мені здається, що воно, якщо буде довго працювати, можливо, десь нагріється до 40 градусів. Це може таке бути. Ну, нема такого дикого нагріву. От я тримаю, я відчуваю, що не нагрівається. У мене є настільна LED-лампа, працює від тригера 12 вольт. І, ну, я не знаю, можливо, вона там на 1,5 ампери, то зарядка ця сильно не нагрівається за весь час, скільки я нею користуюсь. Стосовно межі, при якому навантаженні вона піде в захист, можна перевірити. Додаючи потужність 23 Вт, віддає, бачите, 24, 25. Ну, тут вона може сильніше нагріватися. Вона не розрахована. Взагалі розрахована по тригерам цим, вона має працювати не більше 20 Вт. Буде віддавати. 26 Вт віддає. На навантаження 27 із блочка. 27, все. 26-27 Вт для неї це межа. Це що стосується USB Type A Quick Charge 3.0. Зараз через Power Delivery підключуся. До речі, цим кабелем також користуюся більше року. Kuulaa USB Type-C на Type-C. Щось в межах 2,5, здається, долари віддав і взяв декілька таких штук. Тільки різного формату. Є USB-C на C, A на C, C на Lightning, A на Lightning. Ну, оце один із цих, що C на C. Хороша штука, ніде йому нічого немає за рік використання. Тут також підключили через Type-C. Подивимось, що воно скаже по протоколам. Power Delivery 3.0 показує. Ну і інші протоколи. Дивно, Quick Charge показує на USB-C. Так. Тепер тригернути Power Delivery. Відразу 12 вольт. І так само дам навантаження 22 Вт. Правда, тут 27, треба збити до 22 і стартуємо. Бачите, все працює. Без жодної заминки. Віддає 22,7 Вт із блочка. На навантаження приходить 21,9, 22 Вт. І що в нас там забирає? 28 Вт забирає з електромережі. Так, що у нас тут по цих пульсаціях? Мені здається, те саме буде. Ну да. Пульсації дикі, 180-150 мВ. Я ж кажу, для кого там чутливі прилади, то ця штуковина не підійде. Можливо, будуть люди казати, що це через те, що тут якась елементарна компоненти якісь елементарні стоять, радіодеталі чи ще щось, не знаю. Я чисто для зарядки телефонів і для підключення Power Delivery тригера для знімання 12 вольт для LED-лампи, все влаштовує, все ок. Зараз температура на датчику показує 36 градусів. Ну, по відчуттям воно не сильно нагрівається. Як бачите, 22 Вт знімає. В принципі, можна користуватися. Ще в дорозі новіші версії і ще в мене на 65 Вт. Пізніше я також запишу про них огляд.